Лозоваводоканалу 45. Літочислення історії підприємства почалося з 3 листопада 1967 року. Тоді наказом міністра комунального господарства УРСР в Лозовій було організовано виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства. За десятиріччя роботи назви підприємства змінювались, втім функції залишалися однаковими. І сьогодні воно дає городянам воду і забирає і очищує стоки. Про історію і сьогодення Лозоваводоканалу дивіться у наступному матеріалі.
Это 35 лет.
10 років, 20, 35.
Это хорошо, что раньше инициативные люди были и создавали каждому юбилею, вот альбомы у нас есть, да.
Історія підприємства, яке сьогодні носить назву «Лозоваводоканал», починалася 45 років тому тут, на очисних. Станція біологічної очистки була одним із цехів ЛКМЗ, адже будувалася спочатку для заводу, згодом вже для житлового масиву, який він зводив. 67-й рік будівництва так званої першої технологічної черги.
Довольно-таки большой период времени прошел, пока это все запустилось, ну, почти год.
Через 14 років запрацювала черга друга. У планах була і третя, але її побудувати вже не судилося. Друга, відпрацювавши своє, вийшла із ладу. Сьогодні на очисних працюють на обладнанні 67-го року.
Качество даже металлоконструкции, железобетоноконструкций намного лучше первой технологической линии, которая в 1967 году запускалась, чем качество второй технологической линии, которая в 1986 году была сдана в эксплуатацию.
Оборудование старое, но мы справляемся, работаем, выдерживает еще наша технологии.
Ольга Анатоліївна на очисних оператором працює вже 10 років. Попри особливості своєї роботи, її, говорить, любить.
Здесь все мое, я уже здесь привыкла до коллектива.
Чи не у кожного члену колективу «Лозоваводоканалу» трудовий стаж сягає за 10 і більше років, але є й новачки.
Молодежь приходить до нас работать и довольно неплохо работают. И смена довольно таки соображающая в наших делах.
Є слюсарі із вищою освітою, багато таких, що вчаться у вузах. До колективу приймають всіх, він як справжня велика родина.
Все знаем, ну, как горести и беды ну, в каждой семье, радости. У нас уже у всех дети и внуки у многих повырастали на глазах. Мы уже, наверное, разница скоро уже у нас сотрется между <laughs> семьей и трудовым коллективом.
21 рік тому до нього із чоловіком прийшли молодими спеціалістами, розповідає Людмила Калмуратова. Вона вдячна тодішнім керівникам, які передали їм весь свій досвід і знання.
Благодаря их закалке сегодня Коллектив тоже держится на тех задатках, которые в нас закладывали ветераны нашего производства.
Сьогодні самі готові вчити молодь і запрошують її до себе на роботу, адже підприємство виконує одне із найважливіших завдань – живить Лозову водою. Таке собі серце міста. Але щоб воно працювало належно, професіоналізму і відданості колективу замало. Заручниками водяники часто стають через необов'язковість своїх абонентів. Не все населення сплачує за воду і стоки, а хотілося, щоб 100%.
Относились с пониманием, может быть, к каким-то аварийным ситуациям, которые происходят в городе. Потому что, ну, мы всегда стараемся все аварийные ситуации устранить вовремя, но все равно у нас зависит от наших абонентов, от их своевременной оплаты.
З нагоди ювілею масштабні урочистості не влаштовувалися, обійшлися без премій, грамот і дипломів. У п'ятницю керівництво і профспілка привітали своїх працівників.
Вечером организовываем маленький фуршет в кругу коллектива, будем отмечать этот праздник вечером уже после работы.
І самі працівники збиралися привітати один одного із видатною датою.
Конечно, друг друга поздравим. А как? Сколько лет проработать?